У понеділок, сімнадцятого лютого, Сумщина провела в останню земну путь двох захисників України – солдатів Сергія Сидоренка та Олександра Лютого. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із п'ятдесятип'ятирічним мужнім воїном Сергієм Сидоренком. Чоловік служив на посаді старшого стрільця третього відділення охорони. Помер хоробрий воїн-оборонець дванадцятого лютого поточного року внаслідок гострої серцево-судинної недостатності. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Сергія.
Самим найкращим чоловіком був. Я не можу вибачити.
Ну, хлопець безобідний, особо нічим не виділявся, добрий, мирний, спокійний. Я ж кажу, мирний, добрий такий, в общем, от, співчутливий. Ну, що ще можна сказати? Сказати, що він якийсь там видаючийся, не можу. От, рядовий громадянин, як і всі. Ну, прийшла повістка, без всякого пішов на воювати. Що зробиш? Так що, як, як кажуть, Царство Небесне.
Тато був військовий льотчик на дальньому, на Спасске Дальнем служили. А потом, когда ушел на пенсию, переехал сюда, в Сумы. Он сам из Глухова. А мама вчителька в першій гімназії, вона працювала. І Сергій там вчився в першій гімназії, і Анечка там вчилась в першій гімназії. Був він дуже добрим, доброю людиною, чесною, правильною людиною. Багато хотів чого досягти. Не зовсім вийшло, ну нічого. Вчився, донечку гарно виховав. Царство йому небесне.
Ми його пам'ятаємо дуже добре. Гарна людина був, порядна.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Сергія Сидоренка у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Молимося за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна України, новопреставленого Сергія, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Уже по обіді сімнадцятого лютого до Свято-Георгіївського храму привезли труну з тілом сорокадев'ятирічного солдата Олександра Лютого, який служив на посаді стрільця-санітара другого механізованого батальйону. Життя військовослужбовця обірвалось шостого лютого поточного року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Звірове Покровської міської громади Донецької області. Віддати шану оборонцю, який до останнього подиху залишався вірним українському народові та військовій присязі, прийшли рідні, близькі, бойові побратими та колеги.
Отзивчивий завжди був, завжди маму поважав, Ну, такий гарненький хлопчик був. Ну, про його погано ніколи нічого не чули.
Я навіть була у нього на свадьбі, допомагала матері готуватися ще, як він женився. Ну, я так його знаю. Він же молода людина. Ну, у нас різниця така, що ми сильно не, не общались. Так. Ну, хлопчик та й хлопчик. Сини вони всі хороші.
Добрий, чуйний, м, роботящий. М, Бо таким він нам запам'ятався. Як кажуть, герої наші, ну, вони залишаються в наших серцях завжди.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Олександра Лютого у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще о мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Олександра, захисника України, і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України Сергія Сидоренка та Олександра Лютого поховали на кладовищі сорокової підстанції та Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища відповідно. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.